Виходить міський голова і каже, мені буде сьогодні комфортно працювати з паном Іваном. І я йду геть у цей училище Барвінського, а ви тут, якщо не виберете голову, цей голова, от сидять люди, він до мене не попаде, якщо ви берете голову, якого я не хочу, він до мене не попаде на прийом три місяці.
Ви Шварцяка маєте на увазі, так?
Оце я все закрили. Питання відношення влади. Тепер от друге питання. Я зовсім солідарний з паном Сікором, який тут воду говорив. Подивіться, ми ми сидимо, крім пари молодих хлопців, треба всім йти геть. А щоб тут були молоді, нормальні хлопці, він правильно, я вже не хотів так сказати.
Судити
А наше завдання, то, що ми знаємо, підсказати їм вивчити. Сьогодні говорив пан Розора, правильно? Сьогодні кожен йшов на вибори. Міський голова. Програма була? Була. Партія була? Була. Закон про програми соціально-економічного розвитку регіонів є? Є. Оця їхня програма мала виложитись в програму соціального розвитку, під неї має прийматися бюджет, теж механізм фінансування. І це все має довести громаді. Сьогодні ми другий рік пишемо міському голові, є у нас положення про громадські слухання, де написано однозначно в обов'язковому порядку розглядається проект бюджету. Два рази пишемо, та він навіть слухати нас не хоче. От де наша сила. І сьогодні я вам скажу чесно, ми трошки воюємо там по квартплаті, третє, десяте, збираємо людей, прийшли, але я вам скажу суть громади. А всі питають, а на що тобі то треба? Я кажу, хлопці, я в суді своє відвоюю, а я хочу це вам зробити. О, Недбальський ніби непоганий, кажу, ти щось хочеш.
Ні, ти щось хочеш.
Оце елементарна річ, а ви візьміть, подивіться програму, от сьогодні депутати, і бюджет. Розумієте, це страшне перо не в гусака. Візьміть програму дві тисячі дев'ятого року, дві тисячі десятого один, слово в слово переписано.
близнюки.
Ніяких конкретних цифр сьогодні немає. Програма інвестування міста розвитку. Слово в слово. Так як написали, відтоді перший пункт, ще хвилинку перебуває, як каже, створити базу е, земельних, вільних, хороших ділянок для е, пропозиції інвестору. Так переписується справа, то що?
І забули, і забули рік виправити. дві тисячі дев'ятий.
Так, і забули рік виправити. Як же ви голосували, хлопці, а це ж ви, ну ж не смійтесь, це ж я вас питаю. Я не голосував за це.
Ні, ні, тут різні депутати.
Оце відповісти. От тоді, а наша суть громади, ще я вам скажу слово, сьогодні влада хитра. Є пару е, речагів, якими можна впливати на е, владу. Це громадські слухання, громадські ініціативи. Влада робить дуже хитро. Тому пару місяців проект про громадські ініціативи. І пише, що кожен вніс свої пропозиції, скільки громадських організацій, скільки партій, скажіть, будь ласка, це основний інструмент, як громадянин може попасти на сесію, як може винести туди питання. Хто направив? Ні один. Ні один. І пізніше влада знову приймає так, як і ви, він каже, хлопці, то на папері є, але робити, так як в мене колись сказав Слюсар, начальник, я тобі зроблю, але робити воно не буде. От вся відповідь, вся суть.
Добре, дякую.